Овни, привіт! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Мені прийшла така ідея зробити передбачення на всі місяці 2024 року, але тільки на старших арканах. Подивитися, так би мовити, червону нитку кожного місяця. Почнемо ми вже, звісно, з лютого, а детальніше ми будемо розглядати кожен прогноз щомісяця і щотижня. Так що тепер візьмемо, ну, так як старші аркани нам говорять про важливість, таку мега важливість чогось, то вони нам покажуть суть місяця, в якій саме сфері, можливо, буде ця важливість. Давайте спробуємо. Отож, лютий місяць, овни. Давайте подивимося для вас, яким він буде. Червона нитка лютого місяця. І карта Повішений, старший аркан повішений. Це енергетика жертви, очікування чогось, можливо, от зависла ситуація, і ви в стані от такого нерозуміння, куди рухатися. Це невпевненість, це розгубленість, це споглядання ситуації, коли ось я досить комфортний стан, ви зверніть увагу, повішений висить на одній нозі, другу собі так зігнув, йому комфортно і працює лише голова. Тобто лютий буде для вас отакий місяць роздумів, місяць зважувань, місяць, можливо, планування, споглядання. Вже підставляйте кожен під свою ситуацію, але це карта, коли немає руху, немає прогресу, немає втілень, а ось таке, можливо, потрібно відсторонення, щоб подивитись на ситуацію іншим поглядом, під іншим кутом, можливо, відпочинок комусь, релакс, перезагрузка, але це карта спокою. Дивимося далі. Березень місяць, яким буде для овнів. Колісниця. О, ви прийняли рішення, і тут починається рух і динаміка. Після ось такого споглядання ви щось для себе вирішили, прийняли рішення, і вже в березні починаєте втілення, тому що колісниця – це рух, це активність, це динаміка, це успіх, це ваші амбіції, які ви починаєте втілювати. Це контроль, самодисципліна, зосередження на своїх цілях. Коли я беру відповідальність на себе, я керую ситуацією, я розумію направо, наліво, от як водій керує автомобілем, направо, наліво, вперед, взад, гальмую, газую. Тобто, коли ви керуєте своїм життям, ви відповідаєте за те, що ви робите. Це може бути щось пов'язане з дорогою, з поїздками, зміною локацій, з переїздами, як грандіозним чимось, так і <clears throat> таким несуттєвим переїздом або поїздка, купівля-продаж автомобіля.
Далі, березень, квітень. Квітень для вас, любі овни. Яким буде квітень? Верховна жриця. Верховна жриця – це все приховане, це все таємниче, коли немає інформації, коли вона подвійна, неправильна, коли її подають не так. Це подвійність і карта з подвійним дном, коли тут у нас є дві колони, світла і темна, в класиці біла і чорна, коли я не розумію, де біле, а де чорне, а можливо мені подають біле за чорне. Тобто потрібно бути уважним до людей, особливо дуже таких облесливих, які вам щось пропонують і обіцяють золоті гори вже і зараз. Потрібно слухати свою інтуїцію. Це карта води, вода – це наші емоції. І слухати себе, свої емоції, карта дорослої жінки в вашому житті, можливо, прислухатися до вашої половинки, до вашої мами, бабусі, до жінки, якій ви довіряєте. Це можуть бути таємниці. Ну, Верховна жриця, вона любить такі таємниці, все таке приховане, обман, маніпуляції. Але також вона має іншу сторону, таку як духовність. Як по цій карті також йдуть люди такі глибоко віруючі, так як ця жінка, ну, така як монахиня. Можливо, така буде потреба, ви будете мати, ви поїдете в монастир, у вас буде потреба поспілкуватися з такою людиною. Ну, тож, в кожного своя ситуація, карти багатогранні, тому програється всіх по-різному. Далі, що в нас? Березень, квітень, травень. Травень для овнів. Так ж ми швиденько. Основні такі. Ой, зірка. Зірка це я розумію, що я хочу, як це втілити. Це мої бажання, це або ви зірка, от людина-зірка, так? Жінка чи чоловік, коли вас зауважують, коли ви сяєте, коли ви свічуєтесь, коли ви, можливо, щось проект вас просунеть, коли ви перестаєте боятися публічності, коли ви сміливо говорите, сміливо виступаєте, заявляєте про себе, відкриваєте канал, співаєте, танцюєте, звертаєте на себе увагу, тобто зірка, або ж втілення мрій. Хтось вам втілить вашу мрію, ви втілите свою мрію, ви зрозумієте, що ви хочете. Або ж людина-зірка, можливо, для вас є хтось зіркою, і ви познайомитесь, в ваше життя війде така людина. Це також омолодження, позитив, віра, коли я щиро вірю в свої бажання.
Класна дуже енергетика. В травні сяйте, сяйте, втілюйте, бажайте. Літо, так, у нас червень місяць для овнів. Яким буде? Імператриця. Ой, можливо, в когось тут бажання, от ви так засяєте, закохаєтесь, чи ви станете для когось зіркою, а тут вже імператриця, жінка, яка є берегиня, яка є, це бажана вагітність. Ну, тобто це як ріст, коли в справах йде ріст, щось росте, просувається, прогресує. А для сім'ї це жінка-берегиня, найкраща жінка, якщо ви познайомитеся всі <laughs> червні з жінкою овни, то це вона буде найкраща жінка-берегиня, жінка-господиня, жінка-красуня, яка дбає. Це от енергетика такої дбайливості. Або якщо ви жінка, ви будете такою берегинею свого роду. Можливо, якщо ви чоловік, це війде в ваше життя така жінка, ваша мама, ваша бабуся. От хто в вашому житті така жінка, яка оберігає, дбає, до якої хочеться їхати, біля якої хочеться бути. Така чутливість, така жінка, жінка, жінка. Це також і родючість, тобто коли ваші плоди, які ви посадили там заздалегідь в попередніх місяцях, вони дають ріст, починають плодоносити. Це творчість, це краса, достаток, природа, тобто гармонія така. От підставляйте кожен під себе, яким чином у вас програється. Вам захочеться зміняти свою зовнішність, вам захочеться доторкнутися до мистецтва, щось втілювати, щось гарне, щось навчитися малювати, вишивати, в'язати. Тобто така дуже класна енергетика родючості, плодючості, бажань, краси, добробуту. Дуже класний у вас червень, овни, мої дорогенькі. Дивимося далі. Липень. Колесо фортуни. Ой, то раптові зміни. Зміна циклу. Непередбачуване щось, коли ситуація, можливо, якась була зависла, незрозуміла, отака тупікова, вона різко міняється. І ви не встигнете моргнути оком, яким чином воно все помінялося, коли встигло. Це ось такі, <clears throat> це фортуна, це удача, це коли доля, удача і фортуна на вашому боці. Несподівані події для вас, зміна на краще. Особливо в ситуаціях, які здавалося, що не знаю, що робити, як вирішити цю ситуацію, то втрутиться доля В липні місяці і все якимось само собою поміняється для вас на краще. Непередбачувані обставини. Можливо, хтось раптово зірветься і поїде в відпустку. Хтось раптово одружиться, так? <laughs> Тому що хтось раптово щось отримає, приємну звістку, винагороду, виграш. Ну, фортуна на вашому боці в липні місяці. Класна енергетика. Дивимося далі. Серпень для овнів, яким буде. Диявол, старший аркан диявол. А тут вже є де душі розгулятися в серпні. Бо диявол – це земля, це земні блага. Що для вас є земні блага? І диявол програється як в плюс, так і в мінус. Куди вас потягне, вже залежить тільки від вас, тому що ви керуєте своєю долею. Диявол нашіптує, він манить, він обіцяє, він намагається, але піддатися чи не піддатися вирішуєте ви. Звернути направо чи наліво, від вас залежить. Тобто, на що вас буде він ловити, що для вас є земні блага. Це ж може бути і як пристрасть, нове кохання, таке шалене кохання, може бути і трикутник. Як ваш, так і вашої половинки. Може він програтися, що він виявиться, проявиться, або ви встрягнете в такі, коли це аб'юз, коли ви залежні від людини, коли ви боїтеся обірвати ті стосунки. Ну, це мінус. Так, це обман, це маніпуляція, хитрість, це будь-яка залежність від алко, нарко, фінансова залежність, ігроманія, ну, будь-яка залежність, це все по дияволу. Він вас буде манити, попробуй, п'янки, гулянки. Ну, також і плюс є в цій карті, коли легко все, коли пристрасть, коли все настільки легко і просто, особливо після колеса фортуни, коли щось раптово помінялося, підфартило, доля вам дала якусь нову можливість, новий шанс і все. І по дияволу вас понесло. Це також коли вам легко обманювати, маніпулювати, причаровувати, обманювати. Ну, не використовуйте це, тому що після старшого аркана диявола по порядку йде вежа, блискавка, яка влучає в вежу. Тобто воно все потім вилізе вам боком. От будь-який негатив, обман, трикутник, він проявиться. Тому використовуйте диявола на свою користь. Як легкість, як комунікацію, як гарне проведення часу, веселощі, флірт.
собі на легкість і на радість. Ну, серпень обіцяє бути гарячим, таким звабливим, <laughs> привабливим. Дивимося далі. Вересень. Вересень для овнів. Поміркованість. Старший аркан помірність. Це коли ви вже схаменулися, заспокоїлися після диявола, вже все, немає сили, <laughs> і коли вже все спокійно, помірно, все йде своїм ходом, ніхто нікуди не поспішає. Помірність – то все так, як має бути. Не потрібно ситуацію намагатися пришвидшити, прискорити, поміняти. Бо помірність – це є баланс, це є гармонія, це мир, терпіння, спокій, безтурботність, коли я насолоджуюсь тим, що я маю. Я в гармонії, я спокійний, спокійна і насолоджуюся своїм життям. Жовтень. Жовтень для овнів. Коханці. Старший аркан закохані, в таро незалежні, зображені як коханці. Ну, розумійте, як хочете. Як коханці, можливо, це продовження диявола. Але сама енергетика цього аркану – це любов, це союз, це романтика. Тобто, як ви в парі, от між вами така ідилія, все класно, партнерство, взаємини, взаєморозуміння, баланс і єдність, коли ви чуєте один одного. Тут люди оголені, вони відкриті один до одного, вони тримаються за руки, вони чують, говорять один з одним і чують один одного, йдуть на зустріч один одному. Також це друга сторона цієї карти – це вибір. Можливо, ви будете стояти перед вибором партнера, чи у вас якась ситуація така, яка потребує сказати, не сказати, тому що тут є гора. Подивіться, між партнерами є гора, хоча вони йдуть один до одного близько, йдуть на примирення, але, значить, все ж таки проблема є, і, можливо, потрібно буде її вирішити. Ну, це партнерство не тільки в парі, але і будь-яке партнерство, і в роботі, і в бізнесі, коли ви з партнером домовляєтеся, вам легко домовитися. Карта комунікації, енергетика комунікації, коли вам легко домовлятися, легко знаходити компроміс будь-де і будь з ким. Але для пари це гармонія, це класно. Насолоджуйтесь один одним в жовтні місяці. Далі дивимося листопад. Листопад, який місяць буде? Смерть, трансформація. Смерть – це повільна трансформація. Це, ну, рідко, коли воно програється втратою, але все ж таки, особливо в нашому стані, в стані війни, можуть бути втрати, звістка про втрату, хтось Але смерть – це повільна трансформація. Блискавка – це раптово, а смерть – це коли ми йдемо до цього, ми готуємось до того, коли вже є всі для цього факти, всі для цього, <laughs> все, що потрібно. Тому що це закінчення якогось етапу, зміна, перехід, коли ми відпускаємо, коли ми все, або нема сили терпіти, або ми просто переступаємо і відпускаємо людину, ситуацію, будь-що. Коли ми звільнюємось від чогось, те, що нас гнітило, те, що нам псувало настрій, заважало жити, перехід в інше життя. Краще. Це коли ви, як птах Фенікс, от в долині міражів, там смерть – це птах Фенікс. Коли ви перероджуєтеся, оновлюєтеся і дивитеся зовсім іншим поглядом на життя. Це також стосуватися може будь-якої сфери. Вже підставляйте кожен під себе. Чого ця трансформація буде стосуватися? Поглядів, життя, стосунків, роботи, вашого стилю. Так, що в нас було? Жовтень, вересень, жовтень, листопад і грудень місяць. Для вас, любі мої, чим закінчиться 24-й рік для овнів? Єрофант, супер, карта. Карта традицій, карта такого навчання, розуму, коли ми здобуваємо знання, не освіту, а от знання, коли це людина, можливо, для вас дорослий чоловік, який є для вас гуру, який є для вас вчителем, авторитетом, і ви отримуєте від нього знання. Ну, для когось так, для когось Ієрофант – це все-таки ж церковна карта, так? Це верховний жрець, це може бути священник, це можуть бути обряди, які проводяться в церкві, там хрещення, вінчання. Це ваші традиції роду, те, що для вас важливо. Спілкування, можливо, з священником, можливо, ви потребуєте сповіді, людини от в вашому житті, такого вчителя, який вам порадить, або саме в грудні в ваше життя війде такий чоловік дорослий, який буде для вас наставником. Дуже серйозна карта, такі завершення року, таке взагалі дуже, дуже серйозне. Ось такий рік. Ми швиденько пробіглися, небагато часу це зайняло. Сподіваюся, вам було цікаво, мої любі овни. А я бажаю вам класного року, щоб рік пройшов легко, без втрат, щоб цей рік приніс нам всім перемогу, щоб забрав весь сумнів, всі негаразди, весь негатив, а приніс вам радість, щастя, щоб ваші всі рідні були живі і здорові, і поруч з вами, як не з вами, то на зв'язку. Я бажаю вам успіху, мої любі. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте, будь ласка, мій канал. Хто ще не з нами, підписуйтеся, буду дуже рада. І почуємося ще, па-па.